Від Суецького інформбюро. Повідомлення від Генштабу ЗСУ. В останню годину на північно-слобожанському і Курському напрямках з початку минулої доби українські воїни відбили дві штурмові дії російських фашистів. На південно-слобожанському напрямку ворог шість разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська, Кам'янки та у бік населеного пункту Колодязне. На Куп'янському напрямку агресор чотири рази проводив наступальні дії в районах населених пунктів Петропавлівка, Піщане та Куп'янськ. На Лиманському напрямку російсько-фашистські загарбники сім разів атакували позиції сил оборони в напрямку населених пунктів Коровин Яр, Ставки, Дробишеве, Лиман та в напрямку Олександрівки. Сім ворожих штурмів відбили українські захисники на Слов'янському напрямку. На Краматорському напрямку противник двічі намагався прорвати оборону наших захисників в напрямку Бондарного та Віролюбівки, проте отримав відсіч. На Костянтинівському напрямку 19 разів росіяни йшли в наступ на позиції українських підрозділів у районах Щербинівки, Русиного Яру та у бік Костянтинівки, Степанівки і Софіївки. На Олександрівському напрямку ворог 18 разів намагався прорвати оборону наших захисників. На Гуляйпільському напрямку ворог 17 разів атакував позиції наших оборонців в районах Добропілля, Зеленого Гаю, Затишшя, Веселого. На Оріхівському напрямку противник атакував позиції наших захисників в районі Приморського. На Придніпровському напрямку ворог двічі марно намагався наблизитися до позицій наших оборонців. На Покровському напрямку від початку минулої доби російсько-фашистські окупанти 47 разів намагалися просунутися на позиції українських підрозділів у районах населених пунктів Шахове, Нове Шахове, Червоний Лиман, Мирноград, Покровськ, Звірове, Новоекономічне, Новопавлівка, Рівне, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія, Дачне. За попередніми даними, вчора на цьому напрямку було знищено 45 фашистів. Також українські воїни знешкодили 15 безпілотних літальних апаратів та два мотоцикли. Сьогодні варто відзначити воїнів 426-го окремого батальйону безпілотних систем, які ефективно нищать фашистського ворога, завдаючи йому вагомих втрат у живій силі та техніці. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.